Сказати, що цей 2022 рік був для нас складним, це нічого не сказати. Ми зіштовхнулися із навалою болотяних покручів зі сходу та постійно ховалися в криївки від викидів. Але не дивлячись на такі складнощі, ми гідно пройшли ці неймовірні випробування. Для сталкерської спільноти це рік, після якого вона ніколи не буде такою, як раніше. Запустився неминучий процес формування саме українського ком'юніті, адже українські сталкери нарешті вийшли зі стану анабіозу. Надзвичайно важливою складовою у цьому всьому є моди. За 22 рік їх було не надто багато, але все ж пограти було в що у перервах між викидами, заховавшись у своєму лігві. Моя добірка присвячена 4 цікавим модифікаціям, які неодмінно заслуговують уваги справжніх сталкерів. Дві з них розташуються на першому місці, а чому так, дізнаєтеся згодом. Оповідь веде сталкер Вольницький, діставайте ваші ковбасу та батони, готуйте енергетики, а може і щось міцніше в честь свята. А я розпочинаю. На третьому місці у нас модифікація на платформі Тінь Чорнобиля, що стала дуже популярною серед західних гравців. Це Radiophobia 3, яка базується на вдосконаленому 64-бітному рушії OGSR. Загалом у більшість модифікацій на даному рушії граються дуже файно. Радіофобія – це доволі непогано прокачана та доповнена версія Тіні Чорнобиля із уже всім нам до болю знайомою історією Міченого в якості основної сюжетної лінії. Проте є і чимало нових та доволі цікавих квестів, а розробник ще й обіцяє нову сюжетну гілку після закінчення основної історії. Головне спрямування модифікації – це поглиблення та ускладнення ігрового процесу, а також повне оновлення графічної та аудіоскладової. Картинка виглядає дуже достойно, події відбуваються на уже всім знайомих локаціях із Тіні Чорнобиля, однак тут вони дуже оновилися завдяки доданню значної кількості нової рослинності. Радіофобія мені запам'яталася в першу чергу інтенсивними та часто досить складними боями, брати участь в яких суцільне задоволення за рахунок хорошого збройового паку із гарними і плавними, як для сталкерського моду, анімаціями та приємними звуками, а також тут активізували симуляцію життя Alive, тому сумувати точно не доведеться. Крім того, було додано чимало цікавих механік, наприклад, ту ж систему пошуку артефактів, що і в поклику Прип'яті, яка доповнена необхідністю використання контейнерів. По зоні можна цілком непогано прокататися із вітерцем на бандеромобілі, збиваючи глядачів російського телебачення.
Або ж можна взяти собі напарника, який носитиме ваші речі. Економіка тут доволі хардкорна, не настільки, як в українців в реальному житті, але все ж до менеджменту ресурсів треба ставитися уважно. До речі, це, мабуть, перша сталкерська модифікація від західних розробників, де за основу взяли саме українське озвучення із оригінальної Тіні Чорнобиля, текст же тут англійською.
Дякую, мічений. Я бачу, ти нормальний мужик. Я своїм у таборі обов'язково передам, що ти мені допоміг.
Але ентузіастами української сталкерської спільноти на момент виходу даного відео ведеться робота по його перекладу. Загалом, якщо ви шукали можливості перепройти Тінь Чорнобиля, але хотіли б ще отримати при тому якийсь геть новий ігровий досвід, то Radiophobia 3 – це файний вибір. Зимові моди на сталкер – це доволі специфічна штука, адже реалізувати зиму на рушії X-Ray Engine дуже непросто, тому мало кому вдавалося створити дійсно хорошу зимову атмосферу в ігровій Чорнобильській зоні. А ще менше є хороших модифікацій, які розповідають нам історію у своєму світі, що не пов'язані зі сталкерами, мутантами, аномаліями та Чорнобилем. Проєкт Alone in Windstorm 1.3 присвячений історії за мотивами всесвіту гри Метро 2033. А такого раніше ніхто не робив. Авторами модифікації є українець із нікнеймом Лір та росіянин на псевдо Invincible. Робота над проєктом тривала ще задовго до повномасштабного вторгнення, а після нього росіянин став мовчати, тому наш розробник припинив із ним співпрацю. І саме завдяки йому цей мод отримав новий патч 1.3, а інші добродії вже зробили текстову українську локалізацію. Тобто росіян не має відношення до оновленої версії. В моді нам доведеться виживати в умовах суворої арктичної зими в ролі метеоролога в 2013 році, тобто тоді, коли за лором всесвіту гри Метро 2033 відбулася Третя світова війна, і Росія була стерта з лиця землі. Одного разу наші відморожені втратили зв'язок із зовнішнім світом. Напарник головного героя пішов перевірити, що сталося із радіостанцією, але не повернувся. Тому ми лишаємося сам на сам із лютим морозом, дикими звірами, які не проти вами поласувати, та купою загадок. Події тут відбуваються на трьох повністю нових наземних локаціях та двох підземних. Ігровий процес присвячений у першу чергу виживанню і є доволі хардкорним. Аби вижити, треба не допускати переохолодження нашого персонажа, добувати їжу, крафтити предмети та відбиватися в разі чого від звірини. Загалом модифікація дуже нагадує атмосферою відому гру про виживання The Long Dark, тому любителям жанру неодмінно сподобається. Саме за сміливу оригінальну ідею і непогане виконання цей мод і потрапив на заслужене друге місце.
Усім відома модифікація від західних розробників Anomaly
Це класика, дідько! І це знати треба!
уже котрий рік очолює вершину рейтингу на найвідомішому модмейкерському сайті у світі ModDB. І розвиток, не побоюся такого виразу, народного Stalker 2 продовжується просто шаленими темпами. На основі аномалії зробили вже чимало так званих збірок або ж модпаків, які представляють собою поєднання значної кількості фанатських доповнень, аби поглибити ігровий досвід. І от є два проєкти, які, як я вважаю, вже стали дечим більшим, ніж просто збірки. Це Gamma та Escape from Pripyat. Вони дуже і дуже схожі і пропонують в цілому поєднання одних і тих же доповнень, яких в кожній на момент виходу даного відео налічується вже понад 300. Тому трактористи, думаю, будуть у захваті. Гамма виконана у доволі похмурій атмосфері пізньої осені, а EFP це про яскраву та насичену кольорами зону. Хоча для кожної із цих збірок можна встановити інші графічні паки, яких є чимало. Саме цього року вийшов зимовий пак Frozen Zone від нашого українського модмейкера, який став найкращим зимовим доповненням для Anomaly. Його можна встановити і для Gamma, і для Escape from Pripyat. І у всіх випадках зимова аномальна зона виглядатиме однаково добре. Ігроладно між збірками є певні відмінності. Наприклад, стандартна економіка Гамми зроблена так, що ти не можеш купувати ні броню, ні зброю у крамарів, а треба її добувати у полеглих сталкерів чи у схованках, а потім лагодити. Тому прогресія тут дуже-дуже поступова. Хоча цю систему можна вимкнути за бажанням, а також збірки мають свою стилістику інтерфейсу, хоча його суть від того не змінюється. В Escape from Pripyat у крайній на момент виходу даного відео версії 4.0 зробили свій збройовий пак, який має чимало нової цікавої зброї. Деякі зразки ви навряд чи раніше бачили деінде. Гамма особливо цікава тим, що в ній можна навіть облаштувати власну криївку, поставивши ящики для хабаря, газову лампу, майстерню, спальне місце та навіть піаніно. Колись я про таке міг тільки мріяти і думав, що це можливо хіба що у другому сталкері. Але праця сталкерських ентузіастів просто вражає. Також вражає те, наскільки інтенсивно оновлюється Гамма, отримуючи фікси або нові доповнення ледь не кожного тижня. А ще більше вражає те, що офіційна спільнота проєкту Гамма в Discord налічує більше учасників, ніж кількість підписників на офіційному YouTube каналі GSC Game World. А ще давайте зробимо так, аби кількість вподобайок та коментарів під цим відео була вражаючою. Якщо хочете внести свій вклад у розвиток каналу та української сталкерської спільноти загалом, то ставайте спонсорами безпосередньо на Ютубі чи патронами на Патреоні, адже поки що така підтримка, як і наша з вами русофобія, недостатня. Але я вірю, що все це питання часу.
Дякую також усім, хто цього року підтримував донатами на стрімах. Саме завдяки вашій підтримці існує канал, не дивлячись на всі складнощі. Звісно, що багато в чому популярності Гаммі додало і те, що чимало відео про неї знімав відомий американський ютубер, оператор Древський. Відео із походеньками техаського ковбоя в зоні набрало мільйони переглядів. Escape from Pripyat теж має доволі значну спільноту, але все ж не настільки велику, як Гамма, і оновлення виходять рідше, ту ж версію 4.0 чекало доволі довго. Тим не менш, обидві ці збірки пропонують просто неймовірний ігровий досвід, поєднуючи в собі все те, за що ми полюбили Сталкер: суворе виживання, атмосферу, живий, насичений та небезпечний світ і, звісно, знайомі декорації українського Полісся. У цьому світі можна бути сотні годин, але все рівно кожен рейд – це нова пригода. Тим більше, що для цих збірок є повно доповнень для українізації, посилання на які знайдете в описі даного відео, а також у нашому українському сталкерському Discord сервері. Єдиний суттєвий мінус у збірках для Anomaly полягає у необхідності детального налаштування гри під себе, що займає чимало часу, а також процес встановлення теж потребує значної уваги. І час від часу можеш мати справу із певними технічними нюансами, тому збірки це все ж більше для досвідчених гравців, а новачкам доведеться ще як слід розібратися перед тим, як почати нормально грати і отримати від гри задоволення. Проте все це дрібниці у порівнянні з тим, що Gamma та Escape from Pripyat пропонують ультимативний сталкерський досвід, тому вони заслужено займають звання найкращих модифікацій 2022 року. Отже, як бачимо, не дивлячись на те, що сталкерський рушій вже давно морально і технічно застарів, але ентузіасти продовжують дивувати сталкерських фанатів своїми напрацюваннями. І просто неймовірний вклад у це внесла англомовна фанбаза, що не може не радувати, адже це вкотре доводить, що західна аудиторія сталкер дуже любить. А от для нас, українців, 23-й рік буде багато в чому вирішальним. Сподіваюся, що Сталкер 2 все ж нарешті вийде, серце Чорнобиля битиметься в новому ритмі, а грати в цю довгоочікувану гру ми будемо вже в мирний час, коли над Україною постане чисте небо, а наші захисники повернуться додому із перемогою. Слава Україні і кінець зв'язку.